Тракторна площадка. Гарний сонячний день сьогодні. Зараз покажемо вам площадочку. Вчора от грузочка була малиша. Те, що я говорив, то так правильно завезли. Ось у нас складаються. Вже є 4 замовлення ще на Оріончики РД. Люди замовили Солісів 3 штуки, 26-х. Треба людям підготувати. Соліси розходяться як гарячі пирожки. Пора. Люди все більше і більше вибирають Соліса. Так що, будь ласка, всі тракторці в наявності. Вибирайте собі те, що вам по душі, те, що вам більше підходить. Соліс дуже гарний трактор. Бачите, розширена база, цінова політика на них дуже гарна. От уже 3 замовлення на Соліс 26 екстра. Будемо готувати і при можливості позавозимо все, повідгружаємо. Янмарчики. Янмарчики стоять у нас з фрезами. Там ще в складі куботи, есочки 404, Оріони, Ловоли, Джими. Все є в наявності. Булати, Сінтаї, Донфени. Тракторна група дуже велика. Тракторів достатньо для кожного. Будь ласка, приїздіть, тестуйте і вибирайте собі тракторця. Зараз ще стоїть непогана погода, щоб можна було його перевірити в роботі, щоб він вам на весну був найкращий помічник. І коли прийде гарна пора весна, ви зробите всі свої сільські роботи, які потрібно, щоб потім осінню зібрати гарний урожай. Тракторці допомагають, обробляють землю, роблять всі функції, які потрібно, і посадять, і вигорать, і сфрезувати, викосити, прес, граблі, культиватор, їжаки, прополка, оприскування. Всі сільські роботи ви можете зробити нашою технікою. Так що, будь ласка, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Вибирайте, і хай вам допомагає в сільському господарстві. Всім гарного дня, дякую.